Вітаю! Я Лубенець Наталія, завідувач онкохіміотерапевтичним відділенням Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру. Хіміотерапія – це один з трьох основних методів лікування в онкології. Багаточисельні та довготривалі інфузії хіміопрепаратів призводять до пошкодження та запалення вен, що не дозволяє проводити лікування в належному обсязі та в необхідні строки, а це може призвести до неефективності терапії. Встановлення підшкірної портсистеми дозволяє дотримуватись режиму лікування, досягнути успіху та повернути людей до звичайного життя. Портсистема – це маленький пристрій, який хірургічно вводиться під шкіру пацієнта і використовується для полегшення внутрішньовенного доступу. Хіміопрепарати вводяться через портсистему за допомогою інфузомату. Інфузомат – це насос для дозованого тривалого введення різних лікарських розчинів внутрішньовенно. Висока точність електроніки створює повну безпеку для пацієнта. За допомогою програми інфузомату можна проводити вливання одразу кількох лікарських засобів. Задана електронна програма вчасно включить прилад, розрахує дозу лікарського препарату, почне вливання з певною швидкістю, за допомогою сигналу попередить про завершення процедури або про виникнення небезпечної ситуації. Ці маленькі, але вкрай необхідні прилади дуже дороговартісні, були закуплені коштом обласного бюджету. Обстеження та лікування в нашому закладі здійснюються безкоштовно в межах програми медичних гарантій. Якщо вам потрібна високоспеціалізована медична допомога, ви можете записатись на консультацію до наших фахівців за наявності електронного направлення від лікуючого або сімейного лікаря. Телефони кол-центра ви побачите на екрані. Фахівці Дніпровського онкологічного диспансеру завжди на варті вашого здоров'я.